Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Війна технологій між Україною та Росією дедалі набирає обертів. Чимраз активніше наші воїни б'ються не лише на полі бою, а й у інженерних перегонах. Дрони, системи радіоелектронної боротьби та зв'язку змінюються швидше, ніж тактика їхнього застосування. Які технології ворог використовує зараз і чому ця гонитва розробок стає критично важливою, у сюжеті Єгора Ромахла.
Росія продовжує експериментувати з ударними дронами типу «Шахед». У мережі з'являються відео нових модифікацій із камерами, додатковими антенами та навіть зенітними ракетами. Як на цьому відео. Експерти пояснюють, поки йдеться не про масове застосування, а про пошук технічних рішень.
По-перше, треба розуміти, що поки мова йде про те, що ворог шукає рішення. Шукає рішення протидії нашим засобам збивати шахеди за допомогою вертольотів та літаків. У грудні був збитий шахед з ракетою повітряного бою Р-60, зараз з ПЗРК «Верба».
Попри стрімкий розвиток безпілотників, авіація залишається одним із ключових елементів протиповітряної оборони і не може бути повністю замінена дронами-перехоплювачами через низку обмежень. І шахеди з ПЗРК створюють додатковий ризик для наших пілотів.
Наша армійська авіація, наші пілоти, наші льотчики, в тому числі і легкомоторної авіації, мають це розуміти. Якщо шахед починає намагатися зайти в хвіст, умовно кажучи, так, чи встати навпаки на зустрічний курс, то, можливо, якраз от тут оператор цього шахеда вже намагається здійснити пуск цієї ракети.
Фахівці наголошують, шахед уже давно не просто дрон камікадзе, це платформа, яку можна адаптувати під різні завдання – від ударів до розвідки і коригування.
Мы на шахедах, вот я писал публикацию, видим, например, кассетные мины. То есть это кассеты, которые сбрасывают противотанковые мины против техники ПТМ-3. Зимой эта мина падает в сугроб, проваливается, ее там не видно. Но если будет проезжать машина рядом с миной, то эта мина взорвется.
Останні знахідки уламків свідчать, частина технічних рішень має експериментальний характер і не виглядає як серійне військове виробництво.
Врахувати відсутність кабель-менеджменту, просто кабеля кинули там на клейкій стрічці, на корпус приклеїли. Це вказує на те, що це рішення, яке обробляється не на рівні конструкторського бюро, яке має великий досвід та власну школу. Це більше схоже на дійсно гаражну розробку.
Технологічні перегони добре помітні на прикладі розвитку радіоелектронної боротьби та засобів протидії їй. Росія постійно змінює обладнання, намагаючись обійти українські системи РЕБ.
Чтобы подавить такую антенну, нам, утрированно, нужно 8 рэбов со всех сторон.
Россияне опять перешли дальше, поставили антенну на 12 элементов. Я вот наглядно вам показываю, как эта вся трансформация происходила. Эта антенна уже на 12 элементов. То есть нам надо ставить уже 12 источников РЭБ. Но и россияне и тут не остановились. Они ставят китайскую антенну на шахеде, вот такую большую тяжелую антенну, на 16 элементов.
Однак є вже шахеди, які не придушити звичайним ребом. Росіяни почали використовувати спеціальні меш-модеми, які дозволяють керувати дронами в режимі реального часу та передавати відео на великій відстані. Зокрема, завдяки цій технології можливе встановлення протиповітряних ракет на цей БПЛА.
Они покупают китайские меш-модемы. Вот так выглядит китайский меш-модем. Он стоит порядка там 5-6 тысяч долларов. Ставится на шахед или ставится на гербер, вот такие две антенки из него торчат. И вот эти два модема между собой, они образуют как канал. Причем этот канал может быть на расстоянии до там 160 километров.
Але це аж ніяк не все. Подібних дронів з модемами одночасно у повітрі може бути десятки, і вони створюють між собою мережу передачі даних. Якщо збити один, інші підхоплять зв'язок і продовжать передавати картинку. Експерти пояснюють, саме наявність такого зв'язку відкриває нові можливості для атак, як на фронті, так і в тилових регіонах.
Як ворог використовує шахеди для атаки рухомого складу Укрзалізниці, тих самих потягів, як атакує мобільні вогневі групи. Відповідь проста: це меш-мережа, яка дозволяє ворогу керувати шахедом у режимі онлайн, бачачи з камери, куди він летить, що навколо відбувається, і оператор з пульта, як FPV-дроном, ним керує.
Та окрім модернізації вже наявних моделей, продовжують рашисти створювати і нові. Яскравий приклад – БПЛА «Герань-5», який ворог уперше застосував у бою цього місяця. Цей дрон вже більше нагадує ракету.
Она может летать на расстояние до 2000 километров. Летает она там до 6 километров высоты у нее заявлено, и скорость у нее уже выше. У нее скорость 450-600 километров. За счет того, что если вы посмотрите по форме, то вот эта вот Герань пятая, она уже ближе к ракете, чем реактивный шахед.
Фахівці наголошують, технологічні перегони у війні тривають, і перемогти і меш-мережу, як і знайти протидію новим гераням, реально. Напрацювання у наших спеців є. Питання у швидкості реалізації та фінансуванні. Бо Росія вливає у цю галузь мільярди, у нас ресурсів значно менше. Однак є ідеї і фахівці. Великі надії інженерна спільнота покладає, зокрема, на зміни в Міністерстві оборони. Адже новий очільник Михайло Федоров на посаді керівника Мінцифри приділяв багато уваги розвитку і сфери БПЛА, і протидії ворожим дронам. Тож і тепер очікують посилення уваги держави до цього напрямку. Єгор Ромахлов, Факти, ICTV, Єдині новини.